Вінницька міська рада оголошує всеукраїнський відкритий архітектурний бліц-конкурс на кращу ескіз-ідею об'єкту вшанування пам'яті полеглих воїнів для встановлення на території навчальних закладів у місті Вінниці. Гідне вшанування героїв та героїнь, які віддали найцінніше – свої життя за нашу свободу. Надважлива місія цього конкурсу. Його проведення ініціював Департамент освіти, а проводить Департамент архітектури та містобудування Вінницької міської ради. Про це повідомив на сторінці у Фейсбук головний архітектор Вінниці Євген Совінський. До участі допускається широке коло бажаючих – студенти, громадяни, архітектори, скульптори, майстри декоративно-прикладного мистецтва та інші. Найкращу проєктну пропозицію визначатиме конкурсне журі. Переможець отримає винагороду в сумі двадцять тисяч гривень, а володарі другої та третьої премії відповідно по п'ятнадцять тисяч гривень. двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року до дванадцятої години за київським часом кінцевий термін подачі конкурсних проєктів. Колективи надсилають готові конкурсні проєкти відповідно до документа «Процедура подачі конкурсних проєктів». тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року оголошення результатів засідання журі. п'ятого-шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року виставка проєктів.
Часто ми отримуємо інформацію про те, що трагічні звістки, які не можна поправити, родини звертаються про те, щоб вшанувати пам'ять. І е, якщо ми говоримо про чотирнадцятий рік, це таблички, які розміщувалися на школах. На сьогодні вже є звернення від родин, де говориться про те, що, будь ласка, розгляньте можливість встановити пам'ятний знак, оскільки таблиці не вміщують у себе всю ту біль, яку хочуть відобразити родини в пам'ять про своїх синів. Сьогодні конкурси перетворилися в діалог, метод діалогу з влади з громадою. Партисипативні заходи, які проводяться в рамках конкурсу, громадські опитування, обговорення, збір пропозицій, напрацювання самого програмного документу, програми та умови архітектурного конкурсу, це діалог і це процес.